Доброго ранку! З давніх часів вироби з льону цінувалися вище за золото. І сьогодні вишукані сукні з льону – це тренд сучасної моди. Не поступається у популярності використання льону в якості продукту харчування. Насіння льону відноситься до продуктів, які відновлюють організм людини. Кожне зернятко – це скарбниця біологічно активних речовин, повноцінного рослинного білка, вітамінів та мікроелементів. Специфічних речовин лігнанів, які здатні гальмувати онкопроцес, в насінні льону в 100 разів більше, ніж в інших рослинах. А ще насіння містить чималу кількість кислот омега-3, які є справжнім еліксиром молодості. Лікувальні властивості льону полягають у наступному. Він захищає слизову оболонку від пошкоджень, оздоровлює серцево-судинну систему, знижує рівень холестерину, покращує стан ясен та нормалізує роботу печінки та нирок. Насіння льону – це джерело фітоестрогенів, які покращують гормональний статус жінки, стан шкіри, волосся та нігтів. Його рекомендують при негативних симптомах менопаузи. За допомогою насіння льону можна провести так звану чистку кишечника. Для цього треба взяти 1-2 ложки перемеленого насіння льону, додати у одну склянку нежирного кисломолочного продукту та пити на ніч впродовж 3 місяців. Така процедура покращує роботу кишечника, виводить токсини, підвищує обмін речовин та сприяє зниженню ваги. Насіння льону не рекомендують при гострих запальних процесах кишечника з проносами, індивідуальній непереносимості, обмежують період вагітності та лактації. Насіння льону – це природній м'який послаблюючий засіб, а клітковина льону – це чудовий поживний матеріал для кишкової мікрофлори, без якої нормальна робота імунної системи неможлива. Щоб насіння льону не втратило корисні речовини, краще його зберігати в холодильнику, а мелене – в морозильній камері, згідно термінів зберігання. Науково доведено, що вживання щоденно впродовж року лише однієї чайної ложечки лляної олії знижує ризик виникнення інсульту та інфаркту на 70%. Використовуйте дарунки природи для покращення здоров'я, збереження молодості та краси.